Хочу поділитися з вами ось таким гарним будиночком, який є в нашому місті. Кожен рік його прикрашають ось так гарно на Різдво. Це сім'я, яка тут живе і займається, як сказати, благодійством. Да? Вони прикрашають цей будиночок і збирають донати для хворих людей. І люди донатять, люди дають гроші і також отримують задоволення від такої краси.
Ага. Ми приїхали на різдвяну ярмарку. В Англії вже почалися різдвяні ярмарки. Ми в тому році тут вже були. І приїхали в цьому році. Тут дуже багато машин, ми єлі десь припаркувалися. Тут запалили, дивіться, ось. Ага. Краще, ніж в тому році. Ну, як гарно горить. А на вулиці сонечко і не скажеш, що скоро Різдво. Так, всім привіт! Ми приїхали з шопінга. Накупляли тут всього, але не знаю, що я вам покажу. Щось покажу. Ось такі купили роли. Вони тут із качкою, а тут курочка у таких хрустящих сухариках. І купили ми хамон. Оце тут його, мабуть, кілограм коштує 20 фунтів. Іде він отако з досточкою, вже прикручується. Ми купляли в тому році. Дуже вкусно. Воно так відкрито, трошки покажу вам. Та, його тут кілограм, я подивилась.
Да, большой.
І купили, що я купляю, не пам'ятаю ціну, а у фермера купляємо такі шкурки от сала вже зажарені. Це дуже смачно. Купили такий панатон. Він коштує 8,50, так?
Так, це недорого.
Це недорого. Ага, купили ми ще отакі ось маленькі пай, пірог, типа вони маленькими такими зроблені. Всередині отакі ягодки, начинка. І це англійська випічка до Різдва, і вона дуже смачна. І це також на Різдво отаке печиво із вкусом, і смаком сира чеддера. Теж дуже смачно. І також ми купили ще фрукти, ось манго. Це було по скидці, по-моєму, 85 пенсів один. Дуже вкусно з йогуртом його їсти. Ми купили листівки для поздоровлення з Різдвом. Вони всі по фунту, недорогі, але дуже цікаві. Як я вам вже говорила, в Англії дуже люблять дарувати відкриточки і люблять отримувати їх.
Відкриточки дуже гарні, так що треба їх ще підписати і ще не ті до відкриточок, ще буду купляти подарунки. А також купила собі <laughs> отакі в Пепко, такі дешевенькі, будемо казати, тапочки, вони як носочки, ходить по хаті. Отакі теплі і коштують всього-навсього 2,50. Ну і ще й ми купили сало. Ой, покажу вам, таке гарне, таке смачне. Сало в польському магазині. Отаке. І ще купили просто засолене. Ось дивіться, яке гарне. В общем, супер. І що українці роблять? Зразу приїхали. Слюни течуть, будемо їсти сало. Так, хто тут прийшов до мене? Хто тут сидить? Оскар. А сидить він тут, бо тут рядышком ось фрукти. Йому пахне. Оскар каже всім привіт. Прийшов до мене за стіл, вискочив і сидить. Да? Каже всім привіт. Каже всім привіт. Ходив на прогулянку, прийшов такий хороший, він так дуже любить, як отак його гладять. Да, Оскар? Хто скучив, каже, за Оскаром? Хто за мною, каже, скучив? Я тут. Ось такі гарні тапочки вийшли ходити по хаті і коштують всього-навсього 2,50, це дуже дешево.